І що можу сказати про нашого блаженнішого Любомира? Що він справді був добрий. Я любив дияконувати на його богослуженнях, бо ті богослуження е, е, були, от, е, асоціювалися е, в мене з самим Господом Богом. Знаєте, може то заголосно так казати про людину, бо він все-таки був людина, але е, я собі пригадую е, одного разу службу в церкві Святого Юра у Львові. Е, Блаженніший Любомир її очолює. Е, хор прекрасно співає. Блаженніший Любомир ніколи не спішив під час богослуження. В нього годинника під час богослуження не було. І все відбувалося дуже чинно. Точно так, я собі думаю, як Господь Бог творив світ і як він поводиться зі світом.